Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». <laughs> Ура, я дуже щаслива. Якщо ви дивилися попередній випуск цієї рубрики, то там я казала про те, що я ставлю її на паузу, тому що у мене абсолютно закінчилися будь-які пробники від Леванти від вас. І я дуже дякую Лілі, яка надіслала мені ці відлеванти. Ліля регулярно надсилає мені якісь аромати на пробу. Я дуже радію з цього приводу, тому що аромати завжди мені незнайомі, вони завжди цікаві, унікальні, такі важкодоступні. Тому я щаслива, що рубрика продовжує жити. І від того, що ці аромати майже всі мені дуже сподобались. Я постараюся якомога детальніше і точніше передати вам свої враження, розповісти, чим це пахне. І, друзі, якщо ви хочете, щоб ця рубрика продовжувала жити, то ви знаєте, що робити. <laughs> Поки що попрошу вас поставити вашу вподобайку, написати ваш коментар і підписатися, якщо ви ще не підписані на цей канал. А я буду розпочинати. Отже, у мене сьогодні 10, здається, ароматів. Так, з деякими я так чи інакше знайома, буквально з двома, можливо, з трьома. Ну, про них ми поговоримо згодом. Розпочнімо з тих ароматів, з якими я не була знайома, і взагалі про деякі з них я вперше от почула, побачила ці відлеванти, загуглила і побачила, що існують такі бренди, такі парфуми. Перший бренд називається Loumari, напевно, Loumari, і аромат Nuage Noir. Ось таку він має назву. І коли я отримала цю посилку від Лілі, то, здається, цей аромат трішечки протік. Так, схопила інший. Трішечки протік, і вся посилка, да, ним пропахла. Це дуже красивий аромат на тему уду і шкіри. Ви знаєте, я робила буквально коротесенькі записи в своєму блокноті, просто щоб розуміти, про що парфум. Нічого детального я тут не описувала. Зараз я вперше тестую ці аромати на серветках. Перед цим я носила всі ці аромати на своїй шкірі. Ну, майже всі. Це аромат дуже красивий, незвичний. І я би сказала, що він на любителя, тому що він такий, знаєте, має дещо такі медицинські аспекти, скажімо так. Я подумала, що це аромат на тему уду. До речі, у нього дуже високий рейтинг на фрагрантиці 4.36. Це дуже високий рейтинг, більше 4 балів, але треба сказати, що проголосувало лише 78 людей, 78, точніше, користувачів сайту Фрагрантики з усього світу, як ви знаєте. І це мало, звичайно, але я думаю, тому що бренд не такий відомий. Про нього я взагалі вперше, от коли відкрила цю посилку, побачила, що існує такий бренд і такі аромати. Аромат дуже красивий. На тему, насправді, замші і шкіри, але мені здалося, і в посилці мені так здалося, коли от я зрозуміла, що саме цей аромат трішечки протік, я подумала, що це аромат уду, але квазі-уду, скажімо так, не того уду, який пахне таким чуть-чуть какашечками, да? А уд такий, який пахне чуть-чуть медициною, типу шафранистий такий уд. Але треба сказати, що тут немає ні шафрану, ні уду. Тут замша і шкіра, і саме ці дві ноти тут головні. Тут відчуваються солодкі так само аспекти. Ну, я буду прикріпляти, звичайно, піраміду і флакон. Ви бачите, які саме солодкі ноти, але я не відчуваю тут, якщо чесно, какао або якогось шоколаду. Особливих бобів тонка також. Просто відчувається щось таке цукерково-солодке. Всліпу я би сказала, що це аромат на тему солодкого уду. Але я не можу його ні з чим порівняти. До речі, чи порівнюють його тут з чимось? Ну, порівнюють, але я, на жаль, не знайома з тими ароматами, з якими порівнюють цей парфум, тому я нічого не можу сказати. Але аромат дуже красивий і він неймовірно стійкий і шлейфовий. І треба сказати, що я приймала ванну зі скрабом. <laughs> Ну, це важливо, да? Не просто душ там освіжитися. І цей аромат я наносила собі на плече, і після всіх банних процедур цей аромат, ну, він не пах, там не шлейфив, але коли я понюхала своє плече, він все ще пах з мого плеча. Тобто це неймовірна стійкість і шлейф, і я думаю, що на одязі це буде просто капець. На любителя, тому що, як я вже сказала, шкіра, уди, ось такі от ноти, не всі люблять таке. Але аромат досить унісексовий, він, в принципі, я думаю, гарно буде сідати і на жінок, і на чоловіків, тому що він має солодкуваті ось ці аспекти, окрім такої, я би сказала, медицинської, ну, шкіри, напевно, але для мене все ж таки це якийсь шафранистий уд. Ну, красивий аромат. Красивий, благородний, густий, шлейфовий, дуже пишний, дуже нарядний, такий зухвалий.
Красивий. Але наступний мені сподобався ще більше від цього самого бренду. Я про нього писала в Телеграмі. Це дуже незвичний аромат мені здався, тому що це про горіхову троянду, принаймні на моїй шкірі в тепло. Я навіть не можу сказати в спеку, тому що в нас дуже мало спекотних днів, майже не було спекотних днів, але теплі дні були. Цей аромат мені щось нагадує, але, знаєте, я не можу сказати, що конкретно, от якась така суміш солодко-гурманських трояндових парфумів, напевно. Аромат називається Almeria. Ой, класний. Тут пишна троянда, тут, до речі, також високий бал, більше 4. Вверху тут мигдаль, гіркий апельсин. Ви знаєте, коли я носила цей аромат тут вперше, одразу я відчула такі гіркуваті, гіркувато-солодкуваті дольки, такі скибочки апельсину. Це було дуже гарно. І далі така напищена, солодка, але в той самий час дуже пряна троянда. Тут є чорний перець. В базі тут відчувається тютюновість. Коли я носила цей аромат другий раз, було більш тепліше, було прям, ну, майже спекотно, там більше 25 градусів, <laughs> можливо, 27. Було більше такої карамелі, троянда і карамель. До речі, з чим порівнюється аромат? Можливо, десь тут у нас стоїть Yves Saint Laurent Tuxedo, якщо я правильно вимовляю, я з ним не знайома, здається. Atomic Rose, ну ні, вони не подібні. Я би сказала, що він чуть-чуть з тих, що я знаю, ну буквально чуть-чуть десь натяку мені нагадує Van Cleef Rosa Rouge, в тому плані, що тут солодка така троянда, карамельна, але Van Cleef, вона така варенєва, з чорною смородиною, то тут вона просто пряна. Дуже пряна і солодка, вона не задушлива, не противна, дуже-дуже приємна. Я написала, що в базі він супер горіховий. З горіхів тут, як я вже казала, мигдаль. Якось я його тут не виділяю. Я виділяю тут просто горіховість. Я одразу розумію, кожен раз, коли я тестувала цей аромат, носила на собі, це було тричі на шкірі, і кожен раз я розуміла, що це троянда з горіхами. Але я не виділяла мигдаль. Я виділяла просто горіхи, абстрактні якісь горіхи. Відчувається це така, знаєте, маса горіхова, просто не грецького, не мускатного, ну, не фундук, не мигдаль, просто абстрактний горіх. Ну, я чітко розуміла, що це горіх. Неймовірно приємний парфум.
Просто вау, ну просто вау. Мені дуже сподобався і попередній, і цей, і цей трішечки більший, тому що уд, все ж таки, він втомлює. Я думаю, що і цей втомить. Тут просто сам по собі не так багато рідини у відливанті, ну, враховуючи те, що я носила по одному пшику вже три рази, але <laughs> аромату дуже мало. Але він дуже гарний і... Але я думаю, що це ті парфуми, які можуть втомити. Тобто вони дуже такі насичені. Окей, їдемо далі. І далі не менш цікавий, неймовірний, шикарний, прекрасний бренд Fueguia, аргентинський бренд. Я знайома вже з чотирма, здається, парфумами. І всі вони красиві. Ну, я казала про те, що я не зацінила Лакатіва, на жаль. Мені він здався прозорим. Але Патагонія, з якою я знайомилася завдяки моїй подрузі Наталі, мені дуже вона сподобалася. Я вже розповідала в цій рубриці «Ваші посилки» в якійсь з. Боже, цього разу Ліля познайомила мене з двома ароматами цього бренду. І обидва просто шикарні, і обидва на тему маракуї. Перший – це Humboldt. Якось, ну, важко мені прочитати, тут дуже багато приголосних літер. Це одразу цитруси, вибуховий цей аромат мені нагадав Аранча Роса від кого? Зараз я подивлюсь, чи їх порівнюють і згадаю. Да. Лабораторію Ольфаттіво. Аранча Роса. Чому, друзі? Тому що та аранча мені нагадує запах маракуї. І ось ця Фуегія, тут у нас в піраміді бергамот, маракуя і тангерин. Тобто цитруси і маракуя. І це відчувається, от то, що заявлено, те тут і пахне. Це дуже гарно. Я написала, що неймовірний аромат цитрусових, маракуї і інжиру. Я була впевнена, що тут є інжир, коли я тестувала цей аромат на шкірі. І він тут неявний, але от такі аспекти якісь ледь пелючні вгадуються, інжирні. Можливо, це лише мені так. Переважно тут, звичайно, маракуя, дуже красива, насичена, супернатурально звучаща, просто шикарна, шлейфова. Боже, неймовірний аромат. Він такий літній, він такий прекрасний, ну тому що маракуя, екзотичні фрукти, це завжди для літа просто must have. Хлопці і дівчата, це шикарні аромати. Мені дуже шкода, що вони мало представлені в Україні, і ще більше мені шкода, що вони неймовірно дороговартісні. Просто too much, ну, перебор, overprice, це просто, ну, <laughs> нікуди не годиться, це дуже дорого. Але це, ну, це прекрасно. Боже, це прекрасно. І ще один від цього ж бренда, і він так і називається, якщо я правильно розумію, маракуя, тому що, якщо це аргентинською мовою, То, ну, я перепрошую, я це ніколи не прочитаю. Боже, це ще красивіше, це просто, це вау. Якщо попередній більш на тему все ж таки цитрусів і потім маракуя, тут маракуя підсилена молоком. Да, тут молоко, тут також цитруси, типу ноти, також три ноти дещо перекликаються між собою, просто тут додали ще молоко. І це тут відчувається, як мені здається, це така лактонна маракуя. Маракуя з цитрусами і молоком. Я написала, ну, як і заявлено, він також шикарний, натурально звучащий, він дуже шлейфовий, він дуже стійкий, він просто неймовірний. Боже, він неймовірний. Його порівнюють тут з Royal Mango від Micallef, не знаю, мені здається, це знятий якийсь аромат. Більше не знаю, з чим. Я би, да. Це просто вау. Це вау. Аромат 2010 року, він неймовірний, друзі. Це найпрекрасніша маракуя, яку я тільки чула. І я казала вже про те, що колись давним-давно мені на сліпому затесті попадався аромат від Fueguia, якраз таки на тему маракуї, але я не пам'ятаю, який саме, можливо, якийсь з цих. Він був тоді прекрасний. І цей зараз прекрасний. Боже, це просто вау. І тут неймовірно великий відливант. Подивіться, я дуже дякую Лілі за цей відливант, тому що він чудесний. <laughs> Я буду його носити. Просто і кайфувати. Вау, бомба, пушка. Так, наступний бренд і два аромата, яких я, як говориться, не сном, не духом, це у нас Red Berries Elixir від бренду, прочитайте назву самі, від якого. Я була впевнена, що мені цей аромат сподобається, тому що назва мені вже подобається, типу червоні ягоди, а я ж обожнюю ягоди, фрукти, це моє. Але цей аромат мені здався таким, знаєте, полуничка, хімозна полуничка. 3,3 у нього рейтинг такий собі, да. Полуниця, полуничний сироп, пошло-поїхало. Тут там, типу, червона смородина, черешня, барбарис, ну, типу, багато червоних ягід, але ну, це якась хімічна така сполука. Я написала хімозненька полуничка на амброксановій базі. Аромат примітивний. Якби він мені трапився на сліпому затесті, я б сказала, що це щось бюджетне. От реально пахне, ну, хімічненько пахне. Ти знаєте, вершки, можливо, полили полуницю цю вершками, да, а вершки, вони не тримаються купи, вони не такі збиті, або чи з балону з цього вони такі, знаєте, тверденькі, а якесь таке вже поплавлене. Ну, коротше говоря, мені не сподобався цей аромат, він мені здався дешевим. І тут його порівнюють з Burberry Her, вот этот, який порівнюють відповідно з Бакарою. Колись я знайомилася з цим Барбарі, він мені не подобається. Ну, я не скажу не подобається, не сподобався в магазині. Мені він здався також примітивним, хімічним, непонятно чим. Тут його порівнюють з Мабусан, ось цим червоним Red Мабусан. Він мені також не подобається, він мені здається дешевим. І цей мені такий самий, якийсь дешева хімічна сполука. Ну, трішечки цікавішим чуть-чуть стає в базі, але все рівно ні. І, до речі, Ліля надіслала мені два аромати різних цього бренду. Перший – це той, про який ми щойно говорили, Red Berries, і наступний, про який зараз будемо говорити, це Нектар. І ось подивіться, ось цей, про який я щойно говорила, і ось Нектар, скільки його, да? Відповідно, значить, Нектар мені сподобався більше, і я думаю, не тільки мені. Він цікавіший, ну, він не те, щоб мені прям сподобався, да, але якщо порівнювати ці два аромати, то, безумовно, Нектар цікавіше. І він не такий хімічний. Боже, зараз мені взагалі милом поніс. Мускусним таким милом. Тут піраміда просто вражаюча. Черешня, ананаси, ну, типа, <laughs> це ж щось таке класне, але назва говорить про те, що аромат має бути про персик, і тут вгадується персик. Але, я перепрошую, я лизнула палець, але дуже красиво. Приємний фруктовий аромат, але нічого особливого. Це все, що я написала. Але я носила його двічі, і перший раз, коли його носила, він мені сподобався більше просто в порівнянні. Зараз він мені мускусним милом пахне з цієї серветки. Його порівнюють з Very Good Girl червоною туфелькою, фланкером. Ну, а цей фланкер, відповідно, схожий на Ангел Нова, але це не Ангел Нова, це отак по-сліпому я би сказала, ну, мускусне мило з якимись абстрактними фруктами. Це на серветці. На шкірі ближче до бази було зрозуміло, що це аромат про персик, але ні. Занадто примітивний, як на мене, я дуже перепрошую. Ще один аромат, з яким у мене, ну, не те, що складні стосунки, я його не понімаю, а він не понімає мене. <laughs> Це аромат від бренду 2787, який називається Elixir de Bomba. Цей аромат колись я десь послухала, здається, на парфумерній зустрічі. Там він мені сподобався. Він мені подобається. Я купила потім пробник собі, для того, щоб його розносити і зрозуміти, треба він мені чи ні. І я так і не зрозуміла.
Що я написала? Простуватий, але приємний. Багато імбиру і прянощів. Моя проблема в тому, що я не завжди сприймаю імбир в ароматах, я не завжди його люблю і вітаю, але іноді і люблю, в принципі. І цей аромат, я не знаю, я ще не зрозуміла, від чого це залежить, але це від чогось залежить. Ну, від погодних умов, це точно. Іноді цей аромат дуже красивий, такий ягідно трояндовий, от, одразу тут ягоди вгадуються такі солодкі, карамельні. Тут є і малина, карамель, і троянда. А іноді це просто імбир пряний з перцем. Розумієте? Я не знаю. Якось я розуміла, що він завжди по-різному, але, ну, особливо я не акцентувала увагу, не намагалася зрозуміти, в яку погоду, що він видає, але він точно метеозалежний, цей парфум, ну, принаймні на моїй шкірі. І я таки не визначилась, потрібен мені флакон чи ні. Він мені подобається. Незважаючи на те, що тут часто переважає імбир, він не такий гострий, але одного разу він прям гострий був. Я думаю, в прохолоду більше імбирю гострого такого, знаєте, коли ти з усієї мочі прям вдихаєш отак от імбир і аж можеш просльозитися. От іноді він аж таке видає, ще й з цим перцем на пару, а іноді це приємні ягоди з карамельною трояндою. Ну, метаморфозний такий парфум. Такий. Далі. Аромат, з яким також дивні відносини. Я вже його колись тестувала. Це аромат від бренду Jovoy, який називається Remember Me. Я його тестувала, мені його колись Анастасія надсилала, пам'ятаю. Цьому від Леванті дуже поганий пульвик, треба 100 разів пшикнути. Цього разу він мені сподобався, того разу він мені здався примітивним, якимось нічого особливого. Цього разу я його більше зацінила. Прям дуже зацінила. А чому, друзі? Тому що він мені нагадав Starlight від Xerjoff. От я його принесла. Ну цей, боже, цей цікавіший. Тут якісь, ну не знаю, я просто дуже люблю цей аромат Starlight. Він шикарний. Можна обирати, я думаю, якийсь один. Оцей Jovoy мені чимось нагадав. Це не копія, там, не клон і так далі, не подумайте, просто от чимось нагадав. До речі, у нього високий рейтинг, більше 4. Парфумерка Сесіль Зарукян. Я дуже люблю цю парфумерку, тому що я люблю спецієві аромати, а вона знається на спецієвих <laughs> ароматах, на тому, як їх робити. Ну, тут кардамон, імбир, знову ж таки, я не відчуваю особливого якогось імбиру. Взагалі для мене це абстрактний аромат, солодкий.
Я написала перемінчивий. То молоко з франжипані, то ванільна солодка вата. Для мене Starlight теж солодка вата, але якась така з полунична чи що. Це також солодка вата, але кардамонова, напевно, ванільно-кардамонова. Мені рідко подобається кардамон в ароматах. Ну, типу, я його якось сприймаю, чи що, я його часто боюсь, кардамона, вважаю його якоюсь чоловічою більш нотою. Але в самому ароматі мені подобається кардамон. Він дуже красивий. Красивий Remember Me, мені подобається цей аромат. Його порівнюють, до речі, на другому місці якраз таки Starlight, 154 лайка і 279 дизлайків. Ну, типу, як я вже сказала, вони, звичайно, не клони, але, ну, подібні тут, вони реально чимось подібні. Ну, як на мене, ось цей Remember Me, він чуть-чуть простуватий, якщо, знову ж таки, порівнювати з Xerjoff. Ну, не знаю, якось так. Ще два Atomic Rose від Initio. І ви знаєте, я не пам'ятаю, чи я знайомилась колись з цією трояндою. Мені здається, що ні. Це дуже міцна. Це така пробірка, тому я, напевно, нанесу так просто собі на зап'ясток. Дуже така міцна, східна, солодка троянда. Ванільна, безумовно. Також високий бал, має більше 4. Ну, тут троянда, ваніль, рожевий перець, така стандартна якась піраміда. Її порівнюють з Деліною, але я не пам'ятаю, чи я знайома з Деліною. <laughs> Я не пам'ятаю. Ну, якби я можу порівняти з Roses Musk від Montale. От туди. Це непогано, це приємно, це красиво, ну просто це, типу, направлення вже как би не нове, да? Ну, ми вже це все проїхали з Roses Musk, з Делінами, з Atomic Rosами, 19 рік, ну, понятно. Типу, зараз чуть-чуть це все відійшло на другий план Деліна. В свій час Деліна гриміла, і, я думаю, і Atomic Rose гриміла, але, так сказати, відгриміла. Але приємний, красивий аромат. Ну, ганятися я б не стала, ви розумієте, це аромат в дусі Roses Musk, як я вже сказала. Що там є в Мансера? Теж якась Roses Vanilla, щось отаке. Не клони там і так далі. Просто це направлення, розумієте, троянди солодкі, з якимись, можливо, кавовими відтінками, такими густими, карамельними відтінками.
Багато рожевого перцю, отаке густе, насичене варево таке з троянди, розумієте? Класний аромат, дорогий, тому я не бачу сенсу купувати, наприклад, Atomic Rose, якщо можна купити Roses Musk від Montale. Ну, я дуже перепрошую, але така моя думка. І останній аромат це Dolce Gabbana Devotion. Класична, такий пробник фірмовий. Ліля мені передала. Це точно все? Да. Напевно, ну, якщо щось забула, то забула. Мені здається, що все. Просто в мене більше чомусь серветок, ніж я розраховувала. Приємний аромат, але знову ж таки не новий. В мене він не викликав захвату, я не захотіла його собі купити. У нього чудесний флакончик. Я з цим ароматом знайомилась на парфумерній зустрічі, наносила на серветку, але мені навіть не захотілося на себе його нанести. Він мені нагадав Ліру, я вже колись про це казала. У нього високий рейтинг, також більше 4. Тут є ром в піраміді, типу заявлений, але я не відчуваю особливого якогось алкоголю, а я обожнюю алкогольні аромати. Тут відносні порівняння стосовно Ліри: 884 лайка і 1011 дизлайків. Я віддаю лайк. Вони чимось подібні, знову ж таки, не клони там і так далі, подібні аромати. Це лимонний пиріг, от щось таке, але ну, для мене просто скучно, як це нудно. Розумієте? У мене навіть була ідея записати відео про нудні аромати. Якщо колись це відео буде, то Devotion буде серед них. Для мене він нудний. Я дуже <laughs> перепрошую. Я знаю, що в нього дуже багато поціновувачів. Я б його купила тільки заради флакончика, якийсь тридцяточку. Ну, типу, ну, блін. Ну, я не знаю, ну я не скажу, що це панакота. Для мене це бисквіт, якийсь от бисквіт лимонний. Апельсиновий цвіт гарно відчувається, ваніль. Ну, приємний, ну, как би. Мені сподобалися аромати з першої четвірки, скажімо так, це ось ці парфуми від Almeria. Мені сподобалась Fueguia. Це просто космос. І ціни також космос, поэтому <laughs> ставимо хрест на цих ароматах. Друзі, якщо ви знайомі з якимись парфумами, про які сьогодні йшла мова, і вам є що сказати, то чекаю вас в коментарях. Дякую Лілі за можливість протестити ці цікаві парфуми. Дякую, що подивились це відео, і до нових зустрічей. Всім па-па!